Два рази на тиждень Ольга Семенова відвідує своїх підопічних. Їх у неї чотирнадцять.
До вас можна?
Это можно, даже нужно.
Це наш дідусь Петро Петрович.
Петро Харитонов під опікою Ольги третій рік, йому дев'яносто два, житель мікрорайону Корабел. Через обстріли змушений був залишити свою квартиру і переїхати в інший район. Чоловік розповідає, багато справ намагається робити самостійно, але допомоги потребує.
Помогает. Нужно простые вещи, нужно подшить что-то там, поремонтировать. Она в любой момент. Нужно мне блины испечь. Она бы тоже в один момент быстренько. Так что я доволен.
Ольга каже, працює третій рік, робота нелегка, головне – знайти підхід до підопічних. Без цього працювати неможливо. Через безпекову ситуацію у місті робота ще й небезпечна, додає жінка.
Дійсно страшно. Як воно летить, ти так гуп, упав, і воно ото свистить там, бух-бух-бух, попадло, і ти кажеш, господи, ревеш! І що хочеш, все затишилося. І думаєш, боже, так, надо ж йти, бо в мене ж там бабуся голодна.
Приготувати їжу, прибратись в оселі, супроводжувати до лікарні, допомогти в оформленні документів – це обов'язки соціального робітника, розповідає Ольга.
Ось на даний момент я вважаю, що от саме в Херсоні насамперед наша основна задача – це вижити. Вижити за будь-яку ціну. І вижити треба не тільки мені, а й їм. А щоб вижили і вони, і щоб їх життя було на якомусь, ну, більш-менш комфортному рівні, треба я. І ось мене це підстягує. Я ж кажу, доки ти зробив щасливою хоч одну людину, ти не зря прожив своє життя.
Окрім допомоги, підопічні потребують спілкування. Когось необхідно вислухати, а комусь, як Петру Харитонову, прочитати новий вірш, каже Ольга.
В предгорьях Кавказа жило племя женщин, согласно рассказам.
Так, на часі вже нова збірка, Петровичу.
Да. Будете переписывать тогда?
Буду. Ну, а що робити? Я як стенографістка.
В качестве, в качестве секретаря.
Тук-тук-тук. Нелли Михайловна, к вам можно?
З продуктами і з ліками до своєї підопічної прийшла Тетяна Поливода. Нінель Кислова під її опікою місяць.
Она меня уже поняла. Я, я иногда пару слов скажу, она говорит, поняла все. Я восхищаюсь вообще, как, как она выдерживает. Тут или молодость, или такой, такой человек, такой характер.
Вот она, у нее большая нагрузка.
У Тетяни дванадцять підопічних, на зв'язку з ними вона цілодобова. Соцробітницею жінка працює третій рік. Зізнається, робота важка, але подобається допомагати людям.
Вона мені приносить задоволення, ця робота, змінити працю. Я не знаю, вони мені як рідні всі, і я їх не можу, ну, якось не можу їх кинути. І з, якось я навіть не, не замислювалася над цим питанням ніколи. Я вам не можу так швидко відповісти, хотіла би я змінити чи ні.
Тетяна та Ольга працюють у центральному районі міста. Загалом на обслуговуванні тут двісті п'ятдесят три людини, тридцять з яких маломобільні. Ними опікується двадцять соціальних робітників, розповіла директорка територіального центру соціального обслуговування Оксана Пащенко. Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.